Дивіться, ми повинні мислити конкретними категоріями. Нас цікавить, що постачання зброї, європейські гроші, і щоб нам ніхто реально не компостував мозок щодо ударів по території Російської Федерації, щоб СБУшники як шкодили танкери в Чорному морі, так і шкодили. Все, що нас цікавить в дійсності. Всі ці розмови, зустрічі, так звані мирні переговори – це не про що. Вони давно вже померли, ці мирні переговори, тому що вони були мертвими з самого початку. Це була конкретна ініціатива конкретної людини під назвою Віткофф, який в чомусь там переконав Трампа. А от росіяни не збиралися нічого виконувати, що українці збиралися обговорювати з американцями, от і все. І тому ця зустріч, що є, що немає за великим рахунком. Якщо буде, ну добре. Якщо не буде, ну не смертельно.
До речі, ось цей сьогоднішній обстріл масований по території України, який вчинили росіяни, і були ракети, були дрони. Відомо про втрату зовнішнього живлення для Чорнобильської АЕС. На вашу думку, це росіяни під погоду чи все ж таки під Давос робили?
Під погоду, в першу чергу. Ну, вони хочуть зламати українців, вони хочуть викликати заворушення в Києві. Вони хочуть, щоб українці пішли зносити українську владу, обвалити її зсередині, потім захопити Україну. Давос тут другорядне питання.
Ну, але наш міністр зовнішніх справ Сибіга робить заяву про те, що зробив, що удар по Україні – це сигнал тривоги для світових лідерів, які зібралися у Давосі. Я поки реакції не бачила, може, ви бачили?
Ну, нам легше буде, якщо буде реакція. Ні, нас цікавить конкретика повинна. Зброя, виробництво нашої зброї, так, відкриття ринку експорту для наших озброєнь, щоб заходило гроші в нашу оборонку, щоб ми більше могли отримувати та грошей і виробляти зброю, щоб бити у відповідь. Для цього і страхування військових ризиків повинно бути, більше приватних компаній повинно присутнє бути в виробництві зброї. Ось що нас повинно цікавити. Дипломатія, те, що говорить Сибіга, це такий дипломатичний трек. Те, що говорять дипломати, це не означає, що це відображає реальне життя. Але вага слів дипломата зростає, коли за ним стоїть армія, коли стоїть озброєння. І у відповідь на атаку на Україну йде одразу ж атака на територію Росії. В принципі, вони вже йдуть четвертий місяць. Тому те, що Сибіга сказав, ну це його один дипломатичний трек, який дозволяє привернути увагу до того, що відбулося. А ми говоримо про росіян. У росіян питання не в тому, що проходить Давос, не проходить Давос. Їм потрібно обвал України.
Тут те, що робить Сибіга, це інтерпретація події для того, щоб і привернути увагу світових лідерів, в тому числі, які зібралися в Давосі.
Тут те, що озвучує українська делегація, три завдання на ці перемовини, на ці зустрічі – це енергетична підтримка, посилення обороноздатності і зусилля щодо завершення війни. Чи ви сказали ще про військові контракти, про виробництво зброї? Ось чи ми почуємо звіти про такі перемовини, чи ні? Дипломатичний трек окремо, реальні домовленості стануть відомі, можливо, колись.
Ну, можливо, колись, тому що це все ж таки різні формати. Те, що Україна буде наполягати там на підтримці енергетичного сектору і так далі, ну це нормально для нас. Нам це теж конкретика. Нам потрібні ресурси, щоб витримувати зимовий період і для того, щоб забезпечити нашу державу відповідними ресурсами, щоб тримався тил. От це перше. А розмови про те, що підтримка мирних зусиль, ну це реверанси у бік Трампа. Для того, щоб як він не просив, щоб Україна обговорювала мирний план. От Україна і обговорює цей мирний план, хоча я думаю, що наше керівництво розуміє, що обговорення цього мирного плану ні до чого не призведе.
Але чи будуть у нього такі ж міцні позиції? Тому що, наприклад, західна преса вже пише, що авторитет Путіна похитнувся, в тому числі через те, що він не може підтримати своїх партнерів у Венесуелі. Ми побачили, Мадуро викрали і все, і Росія там ще й помовчала. В Ірані, де відбуваються масові протести.
Ну так то зовнішній трек, а на внутрішньому треку у нього все поки що все гаразд, але те, що економіка Росії хитається, це стає все більш очевидно. Те, що вони йдуть по повторенню сценарію Радянського Союзу, це теж стає більш очевидно. Подивимось, що у них буде в першому кварталі цього року, тому що вони входять в дуже серйозну кризу, яка дуже нагадує знову-таки історію з Радянським Союзом. Однією з причин є економічна політика Трампа, який відкрив крани щодо експорту це американської нафти та газу в Європу, викинув Росію з Європи, так? Зараз пресингує російську нафту де тільки можливо. А це вже призвело до визнання навіть самими росіянами до падіння доходів російського бюджету до 40%. А це катастрофічно в дійсності цифри для Росії, оскільки у них є великі витрати на війну. І тому в даному випадку можна сказати, що тут от ви говорите, коли там перемовини будуть, а тут коли або Путін здохне, або Росія сканає.
Тобто нам треба набратися сили все ж таки ще, бо і процес падіння Радянського Союзу був не швидким.
Так. Ну як не швидким? Це ви за який період берете?
Ну, принаймні із нафтових проблем з 85-го року.
Ні, там інша була проблема у росіян. Американці не були виробниками нафти. І у Радянського Союзу були ще ресурси, які давали їм західні країни. Горбачову давали кредити. Фактично, увесь період, ну, коли почалося падіння на ціну на нафту, воно почалося, ну, в 80-х роках. І десь 85-го року, коли Горбачов прийшов до влади, вони трималися виключно на кредитах західних країн, які з задоволенням це давали. Вони розпродавали золото і багато чого іншого. Зараз Росії ніхто нічого давати не збирається і не буде. І проблема Росії і від тодішнього Радянського Союзу, що американці стали експортерами нафти, а не імпортерами. Це раз. І друге, Радянський Союз ніхто не бомбардував. Далі, зацікавлених країн в існуванні Радянського Союзу було значно більше, так? А зараз особливо сусіди Росії якось не дуже палають бажанням взагалі мати Росію в такому вигляді, як вона є, в тому числі Китай.
А, до речі, чи спостерігали ви якусь таку панічну реакцію після останнього «Орешника» по Львівській області?
У кого?
У західних партнерів. Це ж було не на нас орієнтовано все ж таки, а щоб когось налякати?
Ну, точно не налякала, але більше продемонструвала, ну, неадекватність Путіна. Так, те, що Путін не збирається йти ніякі перемовини. Це дозволило Україні використати цей інцидент для тиску, в тому числі на адміністрацію Трампа, як демонстрація того, що будь-які так звані мирні перемовини не мають ніякого сенсу, поки Путін не погодиться закінчувати війну.